На території Радянського Союзу з початку 70-х років будувалися атомні електростанції. Реактори РБМК-1000 з'являлися в кожній з республік. На одному з енергоблоків в Україні, в Чорнобилі, сталася катастрофа. 26 квітня 1986 року проводився плановий експеримент на чолі з Анатолієм Дятловим. Начальник зміни Олександр Акімов і Олександр Топтунов зіграли важливу роль у розвитку трагедії. На ранок 27 квітня 1986 року уже в місті Прип'ять уже були хімічні війська. Вони робили перші заміри радіоактивного фону. Міліціонери ходили у захисному одязі з респіраторами. На запитання, чому у місті військові і що відбувається, було відповідати заборонено. Звичайні жителі нічого не знали про катастрофу, лише ходили чутки, що на станції була пожежа і загинули люди. Тим часом у лікарні привозили багато постраждалих як і пожежників, так і робітників станції. Вони всі отримали великі дози опромінення. За декілька годин багатотисячне місто було евакуйовано і доправлено в безпечні місця, знову ж таки, нічого не сказавши. Радянська влада дуже старанно намагалася приховати це, але їй не вдалося. На шведській електростанції забили тривогу, бо був високий радіоактивний фон. Радіоактивна хмара розпорошилася навколо України.
Распространялась по всему миру на километров, унеся за собой смертельную волну.
Вона пронеслася Європою, Азією та навіть добралася до берегів Америки.
Многие страны замедлили лечение радиации уровня не было измерено никогда. Правительство
Для того, щоб радіоактивний пил не роздувало на всі землі, було вирішено створити об'єкт укриття, так званий перший саркофаг. Його зводили дуже довго і з бетону та сталі. Але будувати не можна було, оскільки на даху досі валявся радіоактивний графіт. На це кинули військових, цивільних. І при тому ж, знову ж таки, вони могли лишитися каліками до кінця життя або геть не повернутися звідти. Вони скидували радіоактивний графіт лопатами. На дах послали людей, бо роботи просто не справлялися з цією роботою. Вона ламалася від радіоактивного фону.
Коли ж дах було очищено, почали зводити сам саркофаг. Навколо зони намагалися очистити її від радіоактивного фону. Мисливці ходили і відстрілювали тварин, собак, тварин, зокрема собак, лисиць і таких подібних тварин. Тіла спочатку зберігали довгий час у вагонах, але їх кудись треба було дівати. І їх просто залили в бетон. Знімали верхній шар ґрунту на території усієї станції та околиць. Деякі села через великий радіоактивний фон просто зруйнували і закопали в землю. Рудий ліс, який знаходився дуже неподалік атомної електростанції, також був уражений. Він став буро-червоний від радіоактивного фону. Його також спилювали і закопували в землю. Коли люди пішли зі своїх домівок, природа поверталася назад в місто. Тварини заходили у міста без всякого остраху, оскільки було порожньо. Усюди, де покидає місце людина, з'являється природа. У зоні відчуження з'явилися червонокнижні тварини, яких вважали зниклими в цих місцях.
Ситуація на станції контрольована.
24 лютого 2022 року, коли почалося повномасштабне вторгнення в Україну, Чорнобиль став одним із осередком окупації. Через білоруський кордон проїжджало дуже багато одиниць військової техніки. Завдяки камерам, які були приховані на КПП на в'їзді в Чорнобиль, вдалося визначити, що приблизно 10 тисяч одиниць військової техніки пересікали через Чорнобиль. На території станції були бійці Національної гвардії України. Незадовго до вторгнення їхню кількість збільшили. Їхнє завдання було обороняти другий об'єкт укриття від диверсантів, але ніхто не чекав, що зона стане осередком бойових дій. У зоні також перебувало ще й 4 сталкери, які пробралися на територію Чорнобиля незаконно. Перепливши холодну річку вплав, вони пішли в Прип'ять, де хотіли натягнути троси між будинками і пройти по ним. Один із них був рекордсмен України, який пройшов на висоті босоніж по тросу. Коли ж вони вже були готові ходити, То з'явилися російські танки. Єдиний вихід був добратися до ЧАЕС, оскільки їх би одразу сприйняли як партизанів і неодмінно б не пожаліли. Добравшись, їх не одразу пустили на територію станції, оскільки це було заборонено. Згодом їх таки впустили. Виходу не було. Національні гвардійці після перемовин з окупантами склали зброю, але продовжували нести чергування усередині станції. Зміна, яка тоді мала бути всього лише 12 годин, була рекордних 45 діб. Атомники, які мали спостерігати за станцією, залишалися попри те, попри ризик бути розстріляними. Окупанти казали: «Мы вас здесь не держим, можете идти. Но за территорией станции вам никто жизни не гарантирует». Як розказують самі атомники, вони змінювали один одного на лежанках і вдивлялися в оптику, чекаючи на ціль. У володінні окупантів опинився не тільки об'єкт укриття, але й три зупинені атомних енергоблоки і склад атомних відходів. І що ж з цим робила російська влада? Шантажувала українців та світ. Такого ще не було, щоби ризиком підриву атомної електростанції шантажували світ. Це ядерний тероризм, на що тільки і здатна російська влада. Вони поводились як дикуни у станції на території зони відчуження. Вони повикрадали цінне обладнання, яке було надано країнами ЄС. Коли приїхали їхні дозиметристи і зробили замір на території, вони сказали, що все безпечно, можете робити, що хочете. Зробили. Вони почали окопуватись на території Рудого лісу. Як я вже зазначав раніше, це було найбільш опромінене місце в Чорнобилі. Його майже було не впізнати, оскільки він вигорів під час пожежі у 2020 році. Вони там їли, спали та чергували. В Білорусі почали з'являтися відео, де видно, як на військових пазіках доправляють військових. Це, мабуть, були опромінені солдати з Чорнобиля. Через Чорнобильську зону вони перекидували дуже багато військової техніки до Києва. Вона не йшла, вона летіла на Київ, оскільки вони навіть не зупинялися.
Близько 100 чоловік атомників опинилися у полоні російських окупантів. Також ще були три кухарки та чотири сталкера, які також були під прицілом російських сил. Директор цієї зміни наказав своїм підлеглим не слухати російських окупантів, виконувати звичну роботу і не виконувати їхні накази. Над ЧАЕС дуже низько пролітала авіація, і коли атомники казали, що не можна літати, русський генерал їм відповів: «Во время военного положения можна». Вони 45 діб не спали нормально, не відпочивали. Три кухарки ледве справлялися, аби прогодувати стільки людей. Сталкери, аби не бути безкорисними, долучилися. Вони допомагали жінкам годувати усіх робітників станції.
Макс, як це робиться?
Історія ніколи не вчить людство, оскільки вони продовжують будувати нові атомні енергоблоки. Але це в деяких країнах. Чорнобиль вважають єдиною в своєму роді катастрофою. Зокрема так, такої катастрофи ще не було на Землі. Але була схожа катастрофа у штаті Вірджинія, де на атомній станції Three Mile Island у 1979 році розплавився атомний реактор через недостатню кількість води. За порівняннями, це, звісно ж, менша катастрофа за масштабами та наслідками, оскільки радіоактивне забруднення міста, яке було поблизу станції, було в рази менше.